Всім привіт! Сьогодні моя розповідь присвячена важливому для нашого міста аспекту – це озеленення. Ця проблема була завжди актуальною для нашого міста, яке розміщено в степовій зоні. Досить активно цим питанням почали займатися в період початку будівництва Дніпробуду. Вже з 1927 року почали на правому березі висаджувати парки та алеї, а навколо бараків ділянки засаджувати деревами. Причому тут вперше в Союзі була здійснена вдала спроба пересадки дерев віком понад 20 років. Це були липи, пересаджені з лікарні Бетанія, територія якої підлягала затопленню. Ці липи були висаджені біля американського селища. Для озеленення території робітничих селищ на Дніпробуді був створений садовий відділ, який займався озелененням, поливом та охороною парків. Охорона парків то була вимушена міра, тому що працівники Дніпробуду досить часто ламали, затоптували та крали висаджені квіти та дерева. Біля парків були встановлені пости охорони з таким розрахунком, щоб можливо було охороняти не лише парки, та ще зелені насадження на вулицях робітничих селищ. Спочатку це були робітничі селища, засновані на правому березі сучасного Запоріжжя. Перший пост був встановлений біля першого парка та вулиць першого селища і бульвару, який йшов до головної контори Дніпробуду. Зараз це будівля Дніпроенерго біля Дніпрогесу. Другий пост знаходився між першим та другим парком і також охороняв навколишні вулиці. Третій пост знаходився між другим і третім селищами, охороняв головний бульвар і земельно-скельне селище. Четвертий пост дозволяв охороняти парк другого селища і чотирьох вулиць біля нього. Ну і останній п'ятий пост охороняв вулиці і сквери третього селища. А ось тепер ми дізнаємося, які саме рослини були висаджені в парках на робітничих селищах. Рози: Барон Ротшильд, директор Альфану, капітан Крісті, Фітер Ігельме, Гук Діксон. Вартість кожного куща 20 копійок. Чайні рози. Королева Августа Вікторія, директор Хой, Бель Леонес, Горжос, штат Рот Глазьєр. Теж вартістю 20 копійок за кущ. Бузок. Китайський 30 копійок за кущ. Звичайний по 15 копійок за кущ. Жасмін 25 копійок за кущ.
Спірея фебілі 25 копійок вартість одного куща. Акуліфанія теж за таку саму ціну. Дейція вельсі 15 копійок за кущ і грациліс по 15 копійок за кущ. Квіти грядові: левовий зів, петунія, вербена, геліантус, скабіоза, айстра, центарія, піретрум, матрикарция, пенстенум, флоксі, віола, галярдія, агератум, бальзамін, безсмертник, календула, матіола, міротіліс, кипарис літній. Ну а тепер, що стосується дерев. В 1927 році було висаджено 3355 дерев. Липа американська 2100 штук, клен американський 1000 штук, чинар 50 штук, клен червоний 200 штук, тополь пірамідальний 200 штук, ясень американський 40 саджанців, бірючина 7000 саджанців, бузок 500 штук, гледичія 500 штук саджанців. Ось так починалося поступове озеленіння нашого міста. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавих історій про наше місто.